Вільнюс став європейською зеленою столицею дві тисячі двадцять п'ятого року, обігнавши дев'ять інших міст. Такий титул литовська столиця здобула завдяки тому, що понад шістдесят відсотків території міста вкривають парки та ліси. Це робить Вільнюс найзеленішим містом серед столиць Європи. Також тут усюди встановили питні фонтани, тож містяни замість того, щоб пити з пляшок, використовують воду з громадських джерел. Завдяки цьому торік зекономили майже двісті тонн пластику.
I think that we win the capital, the green capital title, not uh, saying that we are the green capital and we already done everything, but because we were very honest, saying that we are the green capital in the making.
Гадаю, ми здобули титул зеленої столиці, не заявляючи, що вже зробили все можливе. Ми виграли, бо чесно визнали, що ми ще в процесі. Ми зелена столиця, яка лише створюється.
Відмінною рисою вільнюської системи водопостачання є використання виключно підземних вод, які забезпечують містян чистою водою. У цьому процесі активно допомагає компанія «Вільнюс Ванденіс». Вона керує тридцятьма трьома водозабірними дільницями та двадцятьма однією станцією очищення води.
Talking about drinking water, we get drinking water from underground, and it's like, you know, it's a treasure of nature.
Говорячи про підземні води, ми маємо на увазі, що отримуємо воду прямо з-під землі. Це як скарб природи. Ми допомагаємо містянам використовувати цей скарб.
We just help the citizens use that treasure.
Місто також активно розвиває проєкти перероблення відходів із сталого будівництва. В одному з них використовують перероблені матеріали для створення меблів та освітлення. Тут створюють функціональні та естетичні предмети зі старих дверей, газових балонів та ложок, запобігаючи їх потраплянню на звалища.
City did a lot to become the green city, like the municipality, but I think that also people like us, community, our community.
Місто багато зробило, щоби стати зеленим, але також люди, як ми спільнота, роблять свій внесок у те, щоб Вільнюс став зеленою столицею.
Вільнюс також став відомим завдяки своїм унікальним зонам для відпочинку на природі. Так у столиці активно розвиваються екологічні терапевтичні програми, такі як лісові купання, які допомагають містянам відновлювати зв'язок із природою.